Тьома! Стьопа! Це твій!
Петя кидає Даня.
Це... Перед собою, Назар! Перед собою його бачиш!
Вперед кидай.
Граємо!
Через пас.
Там не випускай! Не випускай!
Вперед.
Нього!
Да.
От і все.
Данечка, піднімай м'яч.
Тьома, вище піднімайся, вище.
Гравців розберіть.
Саш!
Вадик, да, Діма. Макс, страхуй. Кирюїн, Ваня, ви можете розібрати? Ваня,
Давай, просто, хорош.
ще.
Мрига пошел. Ничего.
Кирюїн, одійди від нього! Чого ти йому заважаєш третій раз?
Давай, Миша, на мяч, хорош.
Браво, браво. Ще.
Ще, ще, Тьома!
Ще.
Ще!
Убігай, Ваня, убігай!
Опускаємось! Здорово, Тьома!
Нікіт, ну вже просто.
Пішла!
Даня, не дай йому.
Хорош, Назік, Назік, зараз через Міху відіграйся.
Коля, винеси. Ну, крадіть, дивись, стоять.
Вирізай, Тьома!
Ільчук, це дуже... Дивись, що робиться тепер. Да, Петя, умниця. Корпус, Ваня. Ваня атакуй його.
Пошел. Хорош.
Хлопчики, уйдіть, будь ласка. Хлопці, сіли на мене.
Хлопці, не заважайте.
Нікіт, жорстче ногу, Кирил. Приймай, на землю м'яч.
Не випускай, Тимофей.
Іди, Ванечка.
Без п'ятнадцять.
Нікітка, приймай, розвертайся.
Відійдіть з поля.
Добре, все сюди.
Даня, вийдіть з поля.
Тимур, Тимур, піджимай!
Передача, Саша. Хорошо. Добре, Саша.
Макс, не давай! Тимур, вище! Лінія паса.
Забігай, Тьома.
Данечка!
Здорово, Тьома!
Ще, Дерюга! І пас, пас, Борис, до кінця, Борис!
Тьома, Тьома, ти. Борися, опускайся, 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 Тьома, опускайся, по тебе.
Ще, дай йому! Врозріз дай! Блядь. Нікіта! Та вліво подивися!
Ей! Позиції займайте.
Кирил один в один вибігає, ти даєш туди!
Тьома є, Тьома є, Тьома є!
Блін.
Та який це Тьома?
Один.
Андрій!
Перший! Да. Іди, на землю м'яч! Це узько, ну що ви там тикаєте його, Жорик?
Да, Тьома, нічого, молодець. Підбір, підбір, Назар, четвірок. Не спостерігай, а будь в грі. Ти мав вже вище бути.
Нікіт, я прошу ширше, що ви з Кирилом там на метрі пасуєтесь?
Тьома бореться, ти на підборі.
Коля, спина. Діма, підказуй.
Тимур, вище грай! Тимур! Я кажу вище, Тимур, ти назад.
Всі нижче, за лінію м'яча. Степа! За лінію м'яча. Назар!
Петь! Не надо.
Назар, четверок.
Не надо мені. Діма! Діма! Діма!
Сюди підійди всередину ближче, всередину ближче.
Центр ближче. Чого ти там з Петєю стоїш? Опять це вождіння оце його. Диви. Зараз сяде, буде дивитися збоку.
Спокійно, спокійно. Саша, нет! Саша!
Відкривай.
Давай, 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 Ник!
Іди, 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 Нікіта, йди!
До конца!
Хорош, Макс! Ще, приймай!
Кирилл!
Давай, давай, бодайся, бодайся.
Ну!
Хорош. А що ви стоїте?
Ще, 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 боротьба.
Корпус! Корпус став йому!
Удар!
Саша! Нащо ти туди підходиш? Там є Тимур, а ти відскоч!
Замість Нікіти, Артем.
Раз, два, Тьома, раз, два, рухай вперед.
Рухайся, рухайся, рухайся вперед.
Вперед!
Тут, Даня, ты с ним, Даня, с ним!
Ще, ще рухай!
Даня, Даня! Ось ти, Даня!
А не...
Коля!
Грай, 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 забери, забери, забери. Молодець. Пас, пас, пас вперед.
Нікіта, вибач, ну що ти?
Рухайся вперед.
Та це вузько, хлопці.
Постав корпус, Даня, ти.
Це вузько! Хорош. Назад. Він широко, ти де мав бути? Ну так правильно.
Плотній, на нього один, Кирил.
Ззаду.
Давай, вырывай!
Один!
Давай! Іди, Влад!
Ну! Э!
Заміна! Нікіта, йди сюди! Тимур! Заміна, Тимур! Е, дай Богдану, будь ласка. Петь, Петь, ти проб'єш? Ні, Петь, ти проб'єш? Давай, Макс, там ліва вообще. Ну, ну він не це, я його запитую, не хоче.
Макс!
Не хоче. Там з лівої зараз. Петя, пробий.
Тьома, дивіться на Андрія.
Тимур, давай, давай, швидше, Тіма. І до мене, до мене йди, не треба туди йти.
Марига, стань в стінку.
Голубокий. Встань, Голубокий. Або назад. Вставай, вставай.
Ну вже Влад, не міняй, хай вже настроївся, не міняй. Добре, наступний ти. Петь, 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 Петь.
Голубокий.
Макс, Макс, підійди вперед на десять метрів, вперед.
Встань ще один.
Та ну, Владик, ну ти ж підійшов, в ворота попадай.
Ворота не попадай.
Петя, ти б'єш штрафнін. Я сказав же ж.
Ну це не для Вані. Все, Богдан, готовий? Ванька, заміна, йди сюди, Ванечка. Іди.
Стьопа. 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 Відкривайся. Дивись, вони розібрали наших гравців. Шукай. Дивись, у тебе.
Там, там, там!
Там дави його!
Ну!
Це німці своїми падіннями! Німцев, чого ти падаєш? От що, що його ніхто не штовхав.
Назад!
Біг, украв м'яч, забивай. Ні, він падає постійно. Гравців, Коля, плотніше. Де твій гравець? Богдан нижче трошки. Отак, да, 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 все, лінія паса закрита. Пошли, Даня! Петя, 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 Петя.
Боня, ты!
Богдан, доставай! Даня, сідай. Богдан, Петя, спина. Хорош, Колюня. Тільки не давайте йому, він пробіг тридцять метрів. Гравців забив. Одійдіть, будь ласка, одійдіть. Коля, в центрі твій гравець. Коля! Владик, кради!
Давай, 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 пожалуйста! Хорош!
Ще, оп, хорош. А що, він головою грає ногою?
Браво, Міш.
Да, Романов, дави!
Там, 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 там!
Виходим! Коля, гравців не тіряйте тільки!
Обігруй!
Хорош, Макс!
Пане арбітр, ну він же ж там не корпусом, а ручками грає.
Та і той ручками теж грає.
Давай, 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 давай. Коля, кради! Даня, Роман, е, Калита, уже!
Назар!
Хто в центрі?
Рухайся!
Та не туди!
Та не туди!
А вперед, Стьопа!
Гравців, Коля, в тебе спина правіше! Кирюха! Даня, не кидай, не кидай!
Обігруй, обігруй!
Та не поли!
Входь, входь!
Хорош, Даня, що?
Не поли! Не кидай! Хорош, хорош!
Пане арбітр, ну це настільки близько до фолу.
Даня, Калита, не кидайся і не поли там!
Це вже не боротьба, пане арбітр.
Це ж не хокей. Грай, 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 грай м'яч!
Спокійно, в руки!
Компактно! Перший. Тьома, Тьома, уважно.
Давай, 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 один, один, Артем, один!
І один один, Тіма! Тіма! Коп'яний! Передача.
Артем, чого не прийняв зразу? Можете показувати, товариш суддя, показуйте йому.
Тьома, Тьома.
Я тебе просив не розставляти руки.
Все, ближче сюди, ближче до аут, ближче до аут.
Прийми м'яч і все буде добре.
Тьом, Лаврінчик, що я тебе теж змушую підключатись вперед? Пішла передача, яка там ситуація?
Підбір!
Грай, грай.
Даня!
Вера, Даня!
Даня!
Петя, Петя, не губи гравця. Не пали! Хорош, наш, здорово, отлично. Заміна, Кирюин, Колька, иди сюда, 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 сюда. Не плати, давай. Діма, не губи гравця, тільки я тебе прошу. Ні-ні-ні, то тобі показалось, ти в нього вже, да. На самі лій.
Уважно, Тимофей!
Шире, Макс, Макс!
Туди! Тьома, активно!
Даня Романов!
Саша, грай, Саня!
Романов, м'яч опусти, Данечка! Опусти м'яч, Владь.
Вижимай від спиною!
Богдан, ти вне гри.
Хорош, Тьома, підбір, ти один, Назік.
Оп, шире, Бодя, уходь.
Нічого, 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 пускай ножку!
Іди, іди. І дай Даню! Уже Даню дай!
Приймай по темпу, Назар.
Молодець, грай. Ну, оце, оце. М'яко.
Хорош, Тьома.
Іди, кради!
Ну! Ну!
Забирай!
Ну, Романов! Как так? Второй момент.
Кирюша, Ільчук, рішай цей момент, ти ж до м'яча ближче. Прийми лівою, втечи від нього в правий бік.
Ром, это в той игре, да, игрок забил, а в этой, видишь, до конца не все не стало, да?
Пішли, пішли, пішли. Да, ти, Артем, вперед дивись.
Побоялся вратаря.
Побоявся, він не пішов до кінця.
Да, він не пішов до конца. Подать!
Вставай давай! Не дасть за таке. До кінця, до свистка, Богдан. Що за який ок? Сідай, Даня, сідай, сідай, калита. Уже сідай, не жди, не чекай. Там пішов Кирил, Діма, гравця, Чернявський. Куда побіг?
Ну! Ну! Ну забрал же уже.
Богдан, там, ні, Богдан, ну це, ну це чудо якесь. Що з ним? Бодь, скільки ж моментів?
Что вы?
Кирюш, надо рішати самому, ти назад розвертаєшся. Ні-ні, аут. Дай подача, Дім. Ще. Ще.
Подбор! Подбор!
Владик! Владик, доставай. Двигайся, один. Петя, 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 дивись уважно, Петя. Петенька, уважненько.
Кирилл, до конца!
Та ну блін. Дай йому! Умниця, умниця!
И! Кирюха, ну!
Під удар! Роман! Ай, не дошов. Даня, виходь з гри. Петя, атакуй, не дай приймати.
Хорош, немцев!
Ще! Шире, шире! Бери на себе, не бійся!
Хорош, и подачу!
Подача, Даня!
Ну! Да!
Хорош, давай, давай!
Хоч, хоч якийсь прогрес. Сідай, Петя, сідай, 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 щоб м'яч не прилетів. Діма. Макс, ліво дивись. Перший м'яч!
Первый. Ты, Дима, ты, Дима!
Діма, Діма, гориш проще.
Хорош! Подбор!
Діма, продлівай. Хорош, хорош, де подбор?
Влад, ты! Хорош, Влад!
Шире! Іди, іди, Данюк, пішов.
Давай, Кирюха!
Корпус! Ілюш, Кирил, Кирил, Ільчук, Кирил, корпус постав і все. Не давай йому оббігати тебе. Подай... Кутовий подаєм. Дай, йди, йди. Макс. Данчик. Всерединку піди твій м'яч. Отуда, там де реп, напротив репа. Йди туди. Макс, Макс, якщо що, можна притримати, добре? Даня, Даня, Калита, вперед, кажу, піди, на десять метрів. Ще вперед, ще вперед. Данечка, люби м'яч, який відскакує, Дань, Дань, удар по воротам, поняв? Бігаєм, Діма, не спіши, Чернявський.
Хорошая!
Сіли! Обличчям на м'яч повернулись. Петя на своє місце, Петь. Щось і парить наче. Чи то жарко вже стало. Води. Давай, давай, Богдан, да, лінія пасу не забувай. Даня, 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 Дань, будь уважним. Все, все, все. Все, помінялись. Так, сейчас. Увага. Тимофій, ти готовий?
Давай, там, там, там!
Дай мені будь ласка.
Здравствуй!
Хто?
Ну! Хорош!
Ні-ні-ні, Тьом, да, замість Артема виходиш, добре? Все, одягай манішку.
Прошел.
Там Даня кида, Богдан, не ти. Замість Тьоми більше. Іди, Петя. Хорош, Петруш, здорово.
До конца! Хорош, Влад, хорош!
Ще, ще дай, дай йому. Умниця. Іди! Богдана нема швидкості. Ванька, ти тут?
Бійся його, йо-моє.
Заміна, Артем, Наумченко, заміна. Діма, Діма і Масун, ви більше в захисті, Ар... Владік. Трішки вище граєш, Кирилу допомагаєш. Ні, він тільки ж прийшов недавно. Він почав по трьох обводить, потеряв м'яч, я ще раз доказав, що так не можна робити. Я вже десятий раз я кажу. Виправиться він.
Хорош, Ив!
Він щас вийде, виправиться, я впевнений. Да, Стьоп. Привіт, Стьоп. На полі?
Давай, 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 давай!
Та в мене вже третій день.
Хорош!
Добре, п'ятнадцять хвилин мене не
Давай, Дима, встречай!
Да, я тільки напиши смс, скільки було зараз.
Помогай, Дима!
Да, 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 да.
Хорош! Назад, назад!
Сіли нижче! Сіли, Даня. Дивись, тебе забігать, будь уважний.
Аптян! Вань, Вань, от сюди.
Будь уважний, Данечка, будь уважний.
Аптяни є!
Хорош, і до нього йди!
Стріляй!
Стріляй, бий!
Та віддавай!
На лінію, він забрав теорію. Дань, я тобі казав про це.
Назар! Назар! Ну гострий кут, куди ти б'єш, Назік?
Гравців, розберіть гравців.
Треба в ножку знайти свого партнера.
Макс, Діма! Заберіть! Скажи, хто з ним грає!
Тьома Б... Тьома перший.
Маслун! Нижче, що ви вийшли всі?
Хаптяний Міша на підборі.
Петя!
Первым!
Хорош!
А где этот Назар?
Пошли, вийшли, зелені!
Где он? А, он подавал.
Кирил! Хорош, іди, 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 боремося!
Тьома, тільки з голосом, Тьома.
Дима, ты!
Діма, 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 давай, Діма!
Назик, і давай.
Владик, не кидайтесь! Маслун, працюй! Діма, подивись, де гравці, Діма. Да, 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 спина. Дивись на нього. Корпус. Даня Романов, заміна. Да, Богдан, заміна.
Тимур, а замість кого?
Зараз Манюшка прийде, і ти вийдеш.
Ось лежить ще яка.
Да вона порвана. Зараз вийде. Зараз замість.
Хорош, Дим!
Саша, ти один, Сань.
Шире. Да. Владик, не теряй, опять твои падения. Хорош, Макс, не під мяч, по м'ячу.
Підбір.
Тимур, Борис.
Хорош, Міш.
Давай, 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 Дима, работай!
Ти, Ванька, Вань, ти.
Іди, іди, Ваня, іди до кінця, їж його. Та не в ту сторону, Ваня.
Рухайся, рухайся, рухайся! Борис!
Хорош, Вань!
Да-да-да.
Забегай, забегай.
Доставай.
Все, розверни.
Даня, сідай, Даня, сідай.
Каптяни, каптяни!
Отак, не дай, не дай, не дай, не дай, не дай йому розвернутися.
Ми.
На Назіку!
Ще, ще. Діма,
Браво!
Хорош, и дай!
вигрібай.
Грай, грай, Каптян.
Еще!
Ще.
Грай, ще, Бориса, Бориса! Ще!
Давай, Ваня, Ваня, работай!
Та не в нього, Тимур. Ваня, Ваня, де отбор твій?
Забегай.
Рухайся вперед!
Калита корпус. Та не в нього, що м'яч грати. Хорош. Не дай, ще, ще на нього, на нього. Ваня, ти чого стоїш?
Да я хер его знаю, он, я уже его трогать не хочу сейчас еще, блядь.
Ванечка, Діма бореться з двома.
Э!
Ооо, жовта. Да.
Все, Сідай, вибачся, сідай. Не перетримуй м'яч. Звільнився, да, відкривай, звільнився і шукай перед.
М'яч рукавільну зону. Вище працює ближче.
Назар, це ти в нього маєш іти, Назар! Грай, Ванька.
Ти, Вань.
Хорош, іще, Вань, вниз, вниз м'ячик.
Спокійно, спокійно. Підбор, ти, Коля, держить, хорош.
Первым, первым, Коля!
Ванька, ти один був, приймай м'яч вниз.
Ще. Владик, веди гру. І дай пас.
Хорош, дай!
Нікіта, отдай дотик дотиком.
Раз, два.
Кирил, сідай,
Давай.
Вперед, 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 вперед.
Стьоган, розріз ти.
Нічого, Тьома, молодець.
Вище підбір.
И вперед!
Больше, Коля, гориш.
Тьома! Тьома, ти маєш бути ближчим, щоб він не віддавав так просто,
Подбор! Не пропусти дальше на Тимура!
Дай йому.
Тьома. Ти, Ваня.
Кирчук, Кирил, дай в розріз Вані.
Хорош. Раз, два. Ще йди вперед, два в один.
Нікіта, доставай.
Ширше!
Петя со своїм, Петь.
Ще! Ще!
Назар, бігай! Назар, бігай!
Петя со своїм. Макс, Макс, вигрібай. Умница. Вийдіть, Петя, вийдіть лінію розробіть. Ай, Макс.
Подача!
Петя, спина.
Хорош!
Петя.
Давай!
І вийшли зелені. Іди, убігай.
Іди, Саня! Саня!
Убігай, убігай.
Давай, Кирюха, давай!
Тікай його. Кирило, бігай його, що ти за ним біжиш?
Пане арбітр! Пане арбітр! Тимур!
Даня, заміну, одівай.
Е, Тьома, йди сюди. І Степа, йди сюди. Ваня, Федоришин, іди направо.
Заміна, Кирил Івчук. Іди сюди, на заміну. Даня в нападі.
Хорош, Тимур.
Романов, давай играй! Ну!
Макс, ти.
Назар!
Іди, йди, Романов, до кінця йди.
Ну дай, а ты!
Андрій! Там є нападник, бореться захисник, ти не виходиш, Андрій.
Да, поміняйся місцями з Романом, Нікіт.
Позиції займай. Саша!
Кирил, Кирил, вуще, вуще трохи, не надо туди.
Саша!
Коля, Коля, ось твоя позиція. Чого ти туди став, Маслун?
Тьома, займи позицію.
Забери гравця.
Тьома!
Там, там, Никит, там!
Маслун, знову ти викручуєш праву ногу. А ліва для чого?
Назар, вуще всередину, Назар.
Давай туда!
По тридцять п'ять? Сказав ранку двадцять п'ять.
Бакер!
Ну, було так, то перша гра була двадцять п'ять.
Да?
Не бегай, ну!
Вчора по тридцять грали.
Хорош, Саня.
Це може фінальні ігри, а що?
Назар!
Я думав, рік да, залишився?
Іди сюди.
Да?
А у вас тридцять написано?
тридцять, але я почав раніше. За п'ять хвилин.
А.
Ну, в принципі, вже десь хвилину, мабуть, лише.
Іди сюди, Надя. Давай.
А ви паузу ставите, коли це дитина травмована?
Ні.
А, ні.
Макс, не врізай. Кирюх, іди сюди.
Ну, ще десь хвилин.
Чотири, мабуть. Три-чотири. Бо.
Якщо двадцять п'ять хвилин?
Да. Ну, першу гру ми ж двадцять п'ять грали. Чи ви більше грали?
Ні, двадцять п'ять.
А.
В центрі, Тьома, Назар, Назар.
Там, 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 там! Ну! Забирай!
Та забивай же ж!
Забий гол вже!
Нікіт, ну що потрібно ще вам, Романов?
Там не...
Тягни. Недалеко був від Тьоми.
Там, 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 знов!
Іди, іди, Ваня, йди! Лінію па! Ваня, диви, потерявся.
Витягуй, витягуй.
Ще, Ваня, ще! Ще, Ваня!
Та не треба крутитись.
Не фоли! Ваня, да не трогайте його! Добре.
Став м'яч, Тьома.
Кирил, дай Боді, будь ласка, центр. Сядь, сядь, Кирил, строго, нижче сядь.
Піджимай, ні, Тьома.
Макс, Макс, забери в Тимура!
Мрига, Мрига.
Коля, лівіше! Забери в Тимура, Макс, там Тимура два, да, отак. Першим, першим! Умниця, йди, Ванько. Оу, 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 оу. Стоп, стоп, не вводимо.
Назар, що ти?
Історію економіки.